Є друга частина цієї проблеми. У мене запитання до Генеральної прокуратури. Вони неодноразово заявляли про те, що у них достатньо доказів, що в тому числі і обрані народні депутати е, причетні до фінансування сепаратизму, причетні до подій на Майдані. У мене запитання до Генеральної прокуратури, чому нема подань про позбавлення депутатської недоторканності? Їх не було, цих подань, в попередньому скликанні.
На этих конкретных депутатов.
На конкретних депутатів, на яких вони кажуть, у них є докази. Хай вони їх подають, Верховна Рада розгляне. Якщо, якщо, там, якщо там будуть докази, знов-таки, давайте говорити відверто, якщо там будуть докази, то ми готові за це голосувати.
І одразу проголосує. Це можна сказати точно.
В минулому парламенті було подання проти двох народних депутатів, які були задоволені, і я маю на увазі, подання були задоволені Верховною Радою, недоторканність була знята, але потім чомусь правоохоронні органи не змогли цих депутатів, ну так би мовити, вже затримати. Але це не проблема парламенту, це проблема того, що відбувається в правоохоронних органах. Тому на це питання теж треба звертати увагу. І треба робити ці речі паралельно. В будь-якому випадку, як би ми не хотіли це питання пришвидшити, це питання конституційне. Навіть якщо буде політична воля, навіть якщо буде бажання, навіть якщо буде необхідна кількість голосів, це не відбудеться завтра. Перше голосування може відбутися на цій сесії, після цього відправлення в Конституційний суд за висновком, після цього голосування в першому читанні і лише після цього на наступній сесії голосування триста голосів. Тобто це довготривала процедура. Тому, якщо у правоохоронних органів є питання до народних депутатів в площині кримінально караних діянь, будь ласка, приходьте в Верховну Раду, подавайте, пане генеральний прокурор, відповідне подання. Після сформування регламентного комітету він їх розгляне і винесе, якщо будуть підстави, у Верхов... в залу Верховної Ради для голосування.